У Рівненському районному суді відбулося перше засідання у справі про смертельну ДТП, що трапилося ще в лютому цього року у селі Вересневе. На лаві підсудних 29-річний водій автомобіля «JAGUAR». Справу лише зараз почали розглядати по суті. Підозрюваному обрали запобіжний захід та зобов'язали виконувати визначені кримінальним процесуальним кодексом обов'язки терміном на 60 днів. Зокрема, з'являтися до суду за викликом та повідомляти про зміну місця проживання.
В частині продовження відносно обвинуваченого обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 КПК України щодо повідомлення прокурора про наявні зміни у житті обвинуваченого та прибувати за викликом до прокурора відмовити. В задоволенні клопотання захисника про скасування арешту майна відмовити, ухвала оскарженню не підлягає.
У разі визнання провини кермувальника суд може призначити йому від 3 до 8 років позбавлення волі, а також заборону керування транспортними засобами строком до 3 років.
Було обрано запобіжний захід, який зобов'язував останнього з'являтися до суду, з'являтися до органу прокуратури, з'являтися до органу досудового розслідування. Відповідно, обвинувачений від цього не ухилявся.
З моменту трагедії минуло майже 10 місяців. За цей час слідство провело численні експертизи та експерименти, адже обставини ДТП вимагали ретельного вивчення. За даними слідства, водій «JAGUAR» значно перевищив швидкість і збив 35-річного військовослужбовця із Волині, якого відкинуло на зустрічну смугу. Там чоловіка переїхав інший автомобіль. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні.
Дуже довго робились експертизи. З моменту, тільки в серпні місяці, напевно, десь оце було все, всі експертизи поробили. Вручили підозру теж 29 серпня водієві. Визнали тільки так, що JAGUAR, той, що перший водій їхав на машині, а другий, він не мав технічної можливості зупинитися.
На той момент вдома Сергія чекали на святкування його 35-річчя. Рідні приготували подарунок, але отримали страшну звістку.
10 лютого йому виповнилось 35 років, 12-го він загинув. Він мав приїхати додому, відсвяткувати своє 35-річчя. Ми йому приготували подарунки, але подарунка привезли нам.
Експертиза встановила, що саме дії 29-річного водія призвели до смерті чоловіка. Свою провину він визнає частково і від будь-яких коментарів відмовляється.
Я коментарі не буду давати, я щиро співчуваю потерпілим. І саме гірше, що загинув військовий, і час назад не повернути. Більше нічого додати не можу на даний момент.
Про обставини, можливо, розповісте, про те, як
Дякую. Я думаю, що це долучить в суді.
то ви не хочете.
Все. Ні, я не хочу.
Сторона обвинуваченого намагалася компенсувати родині частину збитків. Та, за словами адвоката потерпілих, ця сума виглядає радше формальною, тоді як загиблий був військовим, мав поранення та проходив лікування. Його життя обірвалося через порушення правил дорожнього руху.
Коли почало горіти і коли намагалися, ну, підготували вже підозру, намагалися, от тоді вже почали знову рух з їхньої сторони і Намагання відшкодувати якісь збитки. Ну, в моєму розумінні, то, що вони відшкодовували, це так, знаєте, аби зацапив очі, так називається, аби тільки відстало, от ми показуємо, що ми нібито відшкодували, а це не відшкодування тих збитків моральних, які понесли.
Рідні Сергія найбільше бояться, що справу можуть закрити або покарання буде занадто м'яким. Вони прагнуть справедливості та не вірять у щирість слів водія.
Я йому просто сказала, що якби ти був нормальний, ти в перший день зв'язався б з нами. Було зовсім по-другому, бо я знала, що ти щось у душі маєш, що тобі якась жалість є, якась що. Якщо ти не з нами не зв'язуєшся, з нами взагалі контактів не тримаєш. Ну як? Що ми можемо думати про людину?
Ну, наскільки відомо, це впливова родина. Якісь впливові батьки, напевно, в його є. На контакт вони до нас особо не виходять, так як був слідчий експеримент в кінці березня, відтворення подій. Останній раз, напевно, я його тоді і бачила, з ним говорили, все, ну, типу, так. І вже коли вручили підозру, то зв'язувались з нашим адвокатом. Так.
Родичі кажуть, що за Сергієм сумує двоє дітей. Вони засинають із портретом тата поруч. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.